Так, у нас є готове відео, яке ми сформували за допомогою шаблону готового, тобто ми не докладали зусиль, не вирізали себе, не наставляли і так далі. І е, у нас є можливість зараз змінити звук, змінити е, ну, відео, відео ми чіпати не будемо, і внизу у нас є текст. Для того, щоб додати текст, натискаємо на плюсика і починаємо вводити е, текст. Так, давайте я пишу <clears throat> по своїй тематиці топовий шаблон для ваших креативних відео. Так, ставимо ось тут для ваших. Ось так. Бачите, я поставила два ці. Тепер унизу в нас є ось така рухома панель, яку ми можемо за допомогою е, вибрати пресети. Це буде означати, що тут можуть бути пресети, які ви десь закачали, і потім ви можете їх накладати, тобто це будуть різноманітні шрифти. Колір. Я дуже люблю ставити обводку ось таку. Бачите, я поставила цю, або можна цю. Ця, бачите, розсіює, а ця фокусує. І ми можемо ось тут внизу рычагом збільшувати або зменшувати розмір тексту. Так? Ви можете будь-які поставити. Бачите, які вони всі гарні, але от я центра... цією основною користуюся, коли користуюся. Тепер дивімося вниз. Ось тут обводка, сіяння. Оце коли вам потрібно сіяння. Зараз я його не хочу. Фон – це коли вам потрібно ось таку поставити флажок. Тепер дивіться, внизу у вас є можливість цей фон змінювати. А не тільки змінювати, якщо ми тянемо, тоді ми можемо його зробити більш прозорим. Тепер дивіться, як змінюється наша підставочка відео. Вона є, її немає. Тепер згладжуємо угли. Бачите, її можна зробити прямо ось такою, або можна загострені вугли зробити. Висота, ширина. Її можна прямо зробити ось на повний цей екран. Так, це ще ми ось так зробимо, але це нам не треба чіпати. Тепер <clears throat> шрифти. Тіні ще можна наставляти. Я ставлю чорну тінь, і ви бачите одразу, як ми її знову ж можемо таки профільтрувати вперед-взад. Тепер тіні ми пробували, кривая нам недоступна, беремо шрифт. Що нам тут ще пропонують? Тут ми можемо погратися з шрифтами, вони тут стандартні йдуть, але ви можете закачувати і свої. Бачите, от.
Ну, мені цей подобається. Далі вирівнять можна. І, наприклад, в цьому форматі ми можемо працювати ось так, як ми, звичайно, працюємо в додатках, або ставити курсив, або підкреслений. Підкреслений занадто жорстко виглядає текст, я просто поставила курсив. Так, і можна ось так гратися ще з буковками. Ну, мені тут не подобається, його занадто розкидує. Можна ось так. Менший і символи. Трошечки хотіла зробити, але ні, не буду робити, краще по це. І бачимо, ми можемо цей текст тягати туди-сюди. Ставимо галочку, і в нас є текст. Тепер ми можемо змінити длительність. Таким чином, якщо ми тягнемо рычаг ось тут, то наше відео буде починатися, наприклад, стандартно. І ось такий лише цей промежуток буде йти. Тепер я тягну вниз, тому що бачу, що мені лице не видно. І а, все, можемо дивитися, що у нас вийшло. Шаблон, шаблон, шаблон. І тут ми починаємо, іде. Я знову нажимаю, тому що я хочу його трохи вверх. Все, ми з текстом попрацювали. Ось в такому форматі можна в CapCut спокійно накладувати тексти, різноманітно ставити підложки. Насправді CapCut має дуже багато різноманітних значень <laughs> цих можливостей. І ви можете спокійно тут і монтувати, додати, забирати, додати якості. Тобто це ще будуть наступні уроки, де ви зможете це вивчити. І зберігаємо без водяного знака.